Коли ми створили нову сцену, ми маємо в ній щось зробити, щось додати, так, щось, з чогось почати. Ну, по-перше, давайте подивимося, нам потрібен гравець, так? Але гравець має на чомусь стояти. Давайте ми одразу створимо таку псевдопідлогу. У нас вибираємо три D Object і, наприклад, виберемо, ну, наприклад, можна вибрати quad. Ось, давайте створимо quad. І це буде у нас floor quad. Ось так. Ми його одразу раджу, коли створюєте щось нове, обнуляєте все, натискаєте Reset, тобто вибираєте той об'єкт, що ви створили, в полі Transform обнуляєте всі координати. Далі ми цей квад, ми його тут трохи бачимо, давайте ми його повернемо, щоб він був як на підлозі. Для цього rotation зробимо по осі X. О, нормально. І можемо збільшити його розмір, наприклад, тут у нас одиничка, одиничка, ми зробимо, наприклад, дванадцять на, на дванадцять. Ось так. Ось така у нас підлога. Навіть якесь світло є. Бачите, освітлення якесь помітно. Вам помітно освітлення? Поставте, будь ласка, зелену галочку, якщо теж помітно, що тут трошки світліше. Отже, у нас є ось цей, ця підлога, і давайте створимо тут, ну, щоб була не, так, не така просто сіра підлога, можна або залишити таку, як є, або до, додати до неї якийсь матеріал, який у вас вже є, або ви можете його створити. Я, наприклад, створив ось там червоний матеріал, ось у мене є red material. Можна створити інший матеріал. Натискаємо правою кнопочкою, раджу створювати папку Materials, і в ній вже, як створювати папки, ось тут в Project, Assets, от на Assets натискаєте правою кнопкою на ньому, Create, Folder, і створюється тека, папочка. Materials, і в Materials ви створюєте, ну, по-перше, сцену, яку ви створили, перетягуєте в сцени, так, папку сцени теж маєте створити, якщо її немає, раджу так робити. І в Materials давайте створимо новий матеріал, Create Material, і назвемо його Green, Green Material, Green Mat, ось так. І нехай це буде що? Ось у нас така кулька, так з'явилася, але нам треба, щоб він був green. Натискаємо сюди, там де Base Map, от сюди на біле. І тут у мене вже є декілька готових swatches. Я можу просто вибрати зелений колір, а ви можете вибрати якийсь інший, тут от можна погратися, той, що вам подобається. Ну, я, наприклад, виберу той, що у мене вже є заготовлений, зелений. Ось у мене вже є матеріал, який я можу перетягнути, наприклад, на підлогу. Ось я беру і перетягую цей green mat от сюди, там, де написано lit. От Materials в у floor quad, ось Materials і lit. От, бачите, зелена стала підлога. Але можна, наприклад, і хитріше зробити. У мене тут є вже заготовки з матеріалами для, наприклад, Марса. Давайте створимо марсіанську поверхню. Попробуємо. Хотіли б? Поставте стрілочку праворуч. Попробуємо? <laughs> Так, ем, попробуємо. Добре. Отже, Марс. Давайте у нас є Або навіть, так, Марс. Ось, давайте. От сюди. О! Слухайте, круто взагалі, правда класно? От ми тепер на поверхні Марса. І давайте можемо трошки нижче опустити цей квад, щоб він був трохи нижче по осі Y. Так, трохи нижче ми його опустили. От так, наприклад, ось. І давайте створимо ж гравця нарешті на поверхні Марса. Натискаємо три D Object. Ну і давайте почнемо з куба, а там уже, там уже, чи, чи можна, можна створити сферу? А чому б ні? Давайте сферу створимо. І одразу теж додамо їй матеріал. Ну, напишемо тут, що це у нас є. Це у нас буде P один Sphere, тобто Player один сфера. Давайте теж її обнулимо на координатах і дамо їй землю, зробимо, що це у нас буде, ну, дурня якась, так, трохи, але хоча чому б ні? Нехай буде сірий, поки що сіра така кулька. Наприклад, можна зробити червона кулька, ну от сюди. О, червона кулька на Марсі. Нормально. Марс червоний із червоним гравцем. І створимо також одразу і е, другого гравця. Я дублюю цей, нагадую, що можна дублювати або правою кнопкою Duplicate, або виділяємо контрол D. Комбінація клавіш. Я одразу натискаю і роблю тут P два Sphere. Ось я створив P два Sphere. Це у нас буде інший гравець. Давайте трошки його пересунемо по ось, по осі, давайте по осі Y, ні, по, по Z. От сюди, наприклад. І зробимо його зеленим кольором. Ось тут у нас був зелений матеріал, який ми створили. Перетягнемо сюди, там, де був червоний. Ось у нас тепер дві кульки. Тепер, дивіться, нам потрібно створити, щоб наш, наша кулька рухалась. Правда? Для того, щоб вона рухалась, нам потрібно створити скрипт з керуванням рухом цієї кульки. Давайте з цього і почнемо. У мене вже готовий цей скрипт. Якщо, щоб не писати довго, я покажу вам, як він виглядає. Давайте я його відкрию. Я назвав цей скрипт Player Moving. Ось, щоб створити скрипт, нагадую, в папці Scripts. Теж створіть її, якщо у вас її немає. Далі я тут створив ще внутрішню папку, але це не обов'язково. Натискаєте правою кнопкою Create C-Sharp Script. І я створив скрипт, назвав його Player Moving. От я його відкриваю. Зараз має відкритися Visual Studio. Visual Studio. Так, у мене відкрилося, і я одразу покажу вам уже готовий скрипт. Готовий весь. Він дуже короткий. Ось це весь цей код, який потрібен для руху гравцем.
Щоб рухати його клавішами. Бачите, або клавішами A, D, ну і W S. Щоб V, A, S, D, знакома, знайома комбінація клавіш вам, так? Або можна стрілочками, ліворуч, праворуч, вгору, вниз. Знайомі нам речі. Що це за код, як він працює? Тут у нас є створена змінна типу Rigid Body. Зараз я розкажу для чого. Також ми при старті одразу присвоюємо цій зміні R B. Ми прикріплюємо його до компоненту Rigid Body. Цього, цієї кульки, яку ми щойно створили, зеленої або червоної. Але у нас ще немає Rigid Body, ми зараз його створимо і додамо, тому що буде помилка. І в апдейті ми, дивіться, робимо, ну, буквально ось ці три рядки коду. Створюємо одну змінну типу float. Можете написати в чаті, що таке float, які типи даних зберігає ця змінна. Просто пригадайте. Одна змінна у нас буде dir X, інша dir Z. Тобто ми тут будемо зчитувати координати по горизонтальній осі, а тут по вертикальній. І будемо, оскільки ця функція в апдейті, до речі, в чаті ніхто не написав, що таке змінна float, напишіть, будь ласка, якого типу змінна float і що в ній зберігається. Отже, так, тут ми до ось цієї змінної, бачите, ось те R B, ми можемо отримати доступ до її компоненту. Ми пишемо R B, крапка, ну і, наприклад, velocity, так, ось як ви бачите, velocity. Що таке velocity? Теж напишіть, будь ласка, в чаті. Хто пам'ятає, що таке velocity? Velocity. А підказка: на уроках математики ми часто пишемо V дорівнює і щось там розв'язуємо. Що таке V? Ось це і є перша літера слова velocity. Шановні учасники та учасниці, напишіть, будь ласка. Так, float – це є float. <laughs> Так, правильно пишете, в ньому можна зберігати числа з плаваючою комою, так? Тобто числа дробові, десяткові дроби. А тут, що таке velocity, як ви думаєте? Velocity, так, це об'єм, але іще ми іноді кажемо, слухайте, може я справді перепутав щось, а ми в школі ж... А як ми в школі... Добре, підказка. Як ви думаєте, що таке velocity, якщо ми будемо рухати цей об'єкт? Що це може бути? Якщо ми рухаємо об'єкт, що у нього з'являється у об'єкта? І це дорівнює, там є формула, яка порівнює час, швидкість, правильно, швидкість, velocity, ось. Отже, R B velocity, швидкість об'єкту цього от rigid body, так, у нього буде, вона буде дорівнювати нашій зміні по координаті X і по координаті Z. А ось оце ми залишимо без змін, просто напишемо тут координата Y залишиться без змін, без змін, ми залишимо її такою, яка вона була є. R B крапка velocity крапка Y. Ну, отже, ми це з вами зробили. Е, і давайте я зберігаю і повертаємося ми в Unity. І що нам треба? Перше, це ж треба додати до Цих двох гравців, так, двох цих сфер, треба додати до них Rigid Body. Можемо вибрати обидва. А що таке Rigid Body? Це як тверде тіло. Якщо у нас його не буде, об'єкт не зможе мати фізичні параметри. Так? Отже, ми вибираємо обидва, і щоб до, одразу до двох додати Rigid Body, натискаємо тут, натискаємо ось тут Add Component і пишемо Rigid Body. Тільки звертайте увагу, якщо у вас проєкт в два D, ви вибираєте Rigid Body два D. Якщо проєкт три D, то просто Rigid Body. Ось, Rigid Body. Ми створили, у об'єктів цих двох з'явилися Rigid Body. Майте на увазі, що якщо ми зараз запустимо програму, давайте подивимося, що буде. І от я запускаю, запускаю проєкт і глянемо, увага, на нижнє вікно. Ось тут, на нижнє. Запускається. О, нібито все гаразд, так? Але давайте подивимося, якщо я зупиню програму, якщо б ми не створили підлогу, от давайте тимчасово підлогу видалимо, так? Як ви думаєте, що буде, якщо я видалю підлогу? Що буде? Або давайте я видаляти не буду, я просто її опущу трохи нижче. Ось так. Так, хто пам'ятає, хто відвідував наші давні зустрічі, ви пам'ятаєте, звісно. Давайте глянемо. Ось, наші гравці впали нижче, правда? Тому що це якби у, у цих гравців є фізика. У цих гравців є фізика. Давайте ми повернемо тут, наприклад, так як і було, мінус нуль цілих п'ять десятих. Ось. <clears throat> І можемо п'ятдесят п'ять, наприклад, написати. Ось так. Так. І, тобто, закони фізики діють на цей rigid body, який ми додали. Якщо ми не хочемо, щоб ці гравці падали кудись там вниз, ми можемо просто вимкнути Gravity. Тоді гравітація не буде діяти на них. Ну, от можемо, можемо поки що не вимикати. Далі, що нам потрібно зробити далі? Бо, бачите, ми ж не маємо тут, вони не рухаються. Я запускав програму, пробував рухати клавішами, нічого не рухається. Щоб це було, нам потрібно скрипт, який ми ось написали, Player Moving, його потрібно перетягнути до наших гравців. Давайте ми спочатку перетягнемо до першого гравця пі один. Я беру, перетягую до пі один, сюди, дивлюсь, і справді у пі один Sphere з'явився підключений скрипт Player Moving. В ньому нічого немає, він якби такий стандартний, ми його щойно бачили. Цей скрипт, ось тут ми керуємо рухами. Подивимось зараз, чи це запрацює. Давайте глянемо. Так. <clears throat> Я пробую, ось вони трошки впали, я пробую, о, рухається у мене, дивіться, круто. Поставте, будь ласка, якийсь класний значок, якщо вам подобається. Ми рухаємо кульку по поверхні Марса, так? <laughs> І дивіться, ми навіть сунули, подивіться, що відбулося, так? Ми сунули е, зелену кулю, і вона впала вниз, як весело, так? Кудись в прірву. У нас плаский Марс, слухайте, астрономи зійдуть з глузду, правда, круто? <laughs> Весело, так. Отже, ось таке можна зробити, але лише одна камера, одна камера. А ми захочемо, ми ж хочемо, щоб обидва гравці грали, щоб ми поділили екран на дві частини, і щоб можна було керувати кожним гравцем окремо, так? Давайте це зробимо. Ну, по-перше, давайте збережемо те, що у нас є. Я натискаю Save. Далі, щоб зручно керувати гравцем, у нас є можливість, ну, по-перше, ви помітили, так, що коли ми рухаємось, камера не рухається. Камера не рухається, вона прив'язана просто до мертвої точки. Я нагадаю вам, що ми, в принципі, могли би main camera перетягнути до гравця, от сюди зробити дітищем е, самого гравця, так? Але якщо ми так зробимо, є небезпека того, що просто камера почне крутитися шалено, і нам цього не потрібно. Ми не зможемо... О, бачите, що відбувається? От, ось, ось, я рухаю гравцем, а камера просто дуріє. А, аж, аж голові паморочиться. Хоча гравець і рухається, так? Нам це не потрібно. Тому ми повертаємо назад камеру сюди. Ми не хочемо, щоб вона була, щоб вона була стандартна, хочемо, так. Отже, давайте, що ми тепер зробимо? Нам потрібна дуже класна річ, яка називається Cinemachine. Ми якось її вже декілька місяців тому розбиралися з цим. Нам потрібно додати до нашого проєкту Cinemachine. Це такий компонент, який можна знайти ось тут у вікні, у вікні Window. Ось дивіться, Window. Тут у нас є Package Manager. Package Manager вибираємо, і я вже тут його шукав. От можна просто взяти і дивіться, пишемо в пошуку, ось тут пошуку, ось тут. Cinemachine. Ось тут воно знайшлось. І воно мені каже, що у мене він уже встановлений, тому що в мене є кнопочка Remove, тобто видалити. А у вас, якщо Cinemachine ще немає, то у вас його треба встановити. Ви шукаєте, що це справді свіжа версія, більш-менш у двадцять другого року, значить все окей, натискаєте сюди Install. У мене сьогодні заінсталювався Cinemachine, ну, десь секунд за двадцять. Може бути повільніше, якщо комп'ютер повільніший. Отже, у мене він встановлений, значить, <clears throat> його можна додати до проєкту. Олексію, яке в тебе питання? А ми поки що додамо Cinemachine.
Ще, Я хотів е, щ- що сказати, що то, що там камера коли крутилась, коли вони йшли, е, така, така є типу ігра зараз, е, що три D Paper точка I O називається так. І там е, воно двигається екран, якщо ти як зем, на землі ти ходиш, і так воно двигається екран, як пуски.
Ти можеш в кінці зустрічі, прикольно, що нагадав, я буду радий подивитися, що це. Е, Можеш в кінці зустрічі ще раз нагадати, і я запишу назву. Дякую, Олексію. Так, ну що ж, отже, давайте додамо Cinemachine. Давайте додамо Cinemachine. Так, м, Window. Так, ось у нас, дивіться, Cinemachine, коли він встановлюється, якщо нова версія Unity, то його треба шукати ось тут. Game Object, Cinemachine, і ось всі компоненти Cinemachine. Або ще простіше, можна прямо правою кнопочкою натиснути, Cinemachine у нас ось тут. Нам потрібно створити Virtual Camera. Virtual Camera. Але перед тим, як це зробити, давайте ми наш, одразу зробимо дві камери, тому що нам потрібно е, камеру для кожного гравця. М, Давайте почнемо з чого. Ось ми візьмемо і main camera, ми її перейменуємо на, на P один camera. Це буде камера для першого гравця. І е, отже, після цього ми маємо додати до цієї камери Cinemachine, так званий Cinemachine рушій. Ми пишемо Cinema, Cinemachine. Нам потрібен Cinemachine Brain. Дивіться, Cinemachine Brain, мозок Cinemachine. Ми його додаємо, і після цього з'являється ось такий от значок. Ось так, додається Cinemachine для вашого проєкту. Після цього е, треба зробити камеру для другого гравця. Для другого гравця, бачите, одразу значок камери з'явився, як видно тут. Другий гравець, е, ну, можна просто так само натиснути правою кнопочкою, Duplicate, от сюди перетягнемо і назвемо це P два Camera. P два Camera, от сюди. Е, Уже з'явилася друга камера, але нічого поки не змінилось. Нам потрібно створити ще віртуальну камеру для кожного з гравців. Натискаємо правою кнопкою Cinemachine Virtual Camera. І ось вже помітили, щось з'явилось. Назвемо її, наприклад, ем, наприклад, назвемо, як, о, як радять називати, для гравця можна назвати P один Follow Cam. Тобто камера, яка б- Cam, камера. Е, Камера, яка буде ходити за гравцем. Follow, так? І е, що у нас тут є?
У нас тут є. По-перше, ми маємо додати ось за ким ходити, так? У нас є поля follow і look at. Follow і look at. От для першого, для першого гравця, для цієї follow cam, ми маємо перетягнути всі поля follow і look at, оце якраз першого гравця. От сюди. Follow, от у нас перший гравець, і так само перший гравець P один Sphere піде от сюди в look at. Ось так. І давайте тепер м, трошки налаштуємо цю камеру. Щоб її налаштувати, от сюди клацаємо P один Follow Cam. Вона зараз дивиться поки що на кого? Дивиться, виходить, що на, на зеленого чи на червоного, тут не ясно поки, так? Давайте ми трошки налаштуємо її. У нас тут є body, і виберемо налаштування тут. Виберемо body, ось тут lock to target. Lock to target. Так, е, lock to target. Так, нехай так буде. Ось, вибрали. І тепер трошечки під, підлаштуємо. Тут є follow offset, таке от зміщення. От давайте по Y трохи змістимось. Ось так, ось так. І по Z наблизимось, щоб ми бачили, як вам? Непогано, правда? Начебто. Ось, можете поставити зелену галочку. М, Десь за червоним гравцем будемо так дивитися. Також, якщо ми все налаштували, давайте перевіримо, чи це нормально. Поставте, будь ласка, зелену галочку, якщо вам подобається. Так, як ми наблизились до червоного, і перевіримо, чи це працює. Ну, ой, ой, воно щось, воно щось. А, ну тому що ми кулю створили, слухайте, тому, тому ми і крутимось. Тому що ми створили кулю. А куля це, звісно, тут є фізика. Щоб цього не було, давайте тимчасово вимкнемо фізику. Ось обох гравців, щоб просто не було цього запаморочення. Потім ми вже камеру всі на машин налаштуємо. Отже, гравітацію вимкнули. Запускаю ще раз, тому що куля у нас же рухається, як кулька котиться, так? Так, ось, я тепер рухаю ще раз, бачите? Ось, уже краще. Куля просто якби ковзає. І ось, навіть затримка така є. Прикольно, правда? Можна стрілочку праворуч поставити, е, якщо вам теж помітно, і так уже, знаєте, реально, реально ми керуємо нашим гравцем. Але лише одна камера, так? Нам потрібно дві. Давайте створимо другу. Як це зробити? Отже, якщо нам уже подобаються ці налаштування, то ми можемо просто продублювати ось цей P один Follow Cam. Ми дублюємо. Ось я його дублюю, називаю P два Follow Cam.
Ось P два follow cam. Одразу змінюю, за ким фоловити. Так, P два має слідкувати за гравцем P два. Ось P два сюди і P два сюди. Ось P два follow cam. Так, зробили. І також нам потрібно м, розділити екран. От давайте його і розділимо. Дивитися на розділення екрану будемо ось тут знизу на у вікні Game. Ось вікно Game показує нам, як буде відбуватися гра. Дивимося, як це можна зробити. Розділити екран можна ось тут в налаштуваннях камери. Переходимо до камери P один і шукаємо ось тут Output Viewport Rectangle. І ось тут є налаштування Y по, по координаті Y. Давайте зробимо тут нуль крапка п'ять. О, бачите, що відбулося? нуль крапка п'ять, екран уже поділився. А для другого гравця зробимо мінус нуль крапка п'ять. Ось так. Ось так. Круто, так? Але зверніть увагу, що е, якщо ми запустимо зараз програму, то буде у нас обидві камери, вони дивляться за одним і тим самим. Ось, помітили? Ось. Тобто ось у нас і нижня, і верхня камера, по суті, однакові. Щоб це змінити, нам потрібно трошки їх налаштувати. Це вже фінальне, фінальні штрихи, так звані. Давайте глянемо, що можна зробити. Ми просто ось тут маємо створити окремі рівні, layers, окремі шари такі для кожної камери. Я вже їх створив. P один Cam і P два Cam. Як їх створити, можна натиснути кнопочку Add Layer. І ось тут у нас є багато вільних шарів цих леєрів. Просто напишіть свої два шари. Я назвав один P один Cam, другий P два Cam. І дивіться, для першої камери я тут вибираю ось, тільки ми маємо це зробити не тут, вибирати layers, не переплутайте, не в P один camera. Хоча layer можна додавати де завгодно, але тут має бути, нехай буде дефолт для цих двох камер. Але у віртуальних камерах ми вже зробимо, ось дивіться, тут у нас буде P один, P один Cam. Так, ми тут пишемо Yes, Change Children. Так, ось тут натискаємо. І для P два ми пишемо P два сюди, теж вибираємо Yes, Change Children. Тут тепер P два, тут P один. І ем, знову натискаємо, вибираємо. І, мабуть, зараз запрацює, але не факт. Давайте глянемо. Так, що у нас тут є? Теж щось не відбувається. Останній штрих у нас лишився. Останній штрих. Нам потрібно в кожній камері знайти налаштування, яке називається, давайте ми його знайдемо. Воно називається Culling Mask, наскільки я пам'ятаю. Зараз ми його знайдемо. Ось, Culling Mask. Для першої камери ми давайте видалимо ось той layer, який ми робили для другої камери. Отже, для першої камери в полі, ось P один камера, не віртуальна камера, а звичайна камера. Ми тут в полі Culling Mask видаляємо, знімаємо галочку другої камери. Ось так. Ось так. А для другої камери ми знімаємо галочку першої камери. І ось подивіться, змінилося, нарешті у нас змінився екран. Я запускаю програму, і можна, якщо запрацює, поставимо святковий значок або будь-який веселий значок, який вам е, хочеться. Давайте перевіряємо. Я рухаюсь. Круто, скажіть, дивіться, бо я насправді зараз граю тільки червоним гравцем. От зеленого гравця керування ми ще не зробили, а він тому стоїть і не рухається. Крутяк, скажіть, клас взагалі. Шикарно. Дякую за святкові значки, доставте, будь ласка. Тобто я розказав зараз з самого початку, як це можна зробити. Окремо ви можете зробити це і для другого гравця, просто окремо налаштуйте, як керувати другим гравцем. Єдине, що нагадую, для завершення просто покажу. Бачите, тут у нас в скрипті, який ми зробили, він може бути універсальний для обох гравців, але ми зчитуємо координати горизонтальної і вертикальної осі. Що це означає? Ви можете ці осі редагувати, ви можете це робити, нагадую, де. Ось у нас є Edit, Project Settings, і тут є таке поле Input Manager. Бачите? Input Manager. Так, і ми дивимося на осі, і у нас є горизонтальна вісь, ось вона. І у нас є вертикальна вісь, і ось її назва, яку ми там теж використовували в скрипті. Тут є інші всякі осі для різних джойстиків, вже заготовлені, для мишок, для всього чого завгодно. Ви можете створити, наприклад, свою окрему вісь, ви можете тут е, якусь створити або змінити якусь із цих, хоча дивіться, акуратно це робіть. У нас тут є різні вісі, щоб нічого не поламалось, але тим не менше. Ви можете змінити ось ці налаштування. Тут у нас, бачите, клавіші left, right, A D для горизонтальної осі. Для вертикальної ось клавіші down, up і S W, тим, чим ми користуємось, коли граємо в ігри. Тут можна все це міняти, можна створити свої осі, змінити ці осі і робити, як вам зручно. Круто! Давайте поставимо святковий значок. Ми зробили розділення екрану, яке працює. Поставте, будь ласка, якщо вам сподобалось, досить швидко, і можна це зробити, як бачите, буквально за п'ять хвилин, якщо не слухати всю мою розповідь, просто знати, що робити. Так, отже, дякую, дякую. Давайте переходити до сесії запитань та відповідей, і буду, звісно, радий ще подивитися ваші розробки, які ви хотіли сьогодні показати.